Цьогоріч минає 162-га річниця з дня смерті великого Кобзаря. Він помер у Петербурзі, хоча мріяв бути похованим в Україні. Посмертна дорога сюди, до Чернечої гори у Каневі, місця, яке відповідало Шевченковому заповіту, була тривалою. Свій остаточний спочинок він знайшов тут, в середині травня 1861 року. Нині це не просто меморіальний, а ще й музейний комплекс. Пропоную вам онлайн-екскурсію до Шевченкової світлиці, місця, де відтворено побут та атмосферу часів дитинства Тараса Шевченка, а також до його музею.
Цей музей переживає вже другу війну, коли німці напали на Радянський Союз. Музей евакуювати не вдалося, тому в цьому приміщенні була і виправно-трудовий табір для юнаків і дівчат. Їх сюди зганяли, заставляли працювати. Робота була яка? Рити окопи довжиною в 5 метрів. Вони працювали в будь-яку погоду, тому часто хворіли, навіть іноді і помирали. Починалися масові втечі. Після масових втеч музей було обтягнуто колючим дротом. Через 4 місяці Канев було все ж таки звільнено. Відразу приїхав Володимир Сосюра, читав Шевченку свої вірші, і музей потрошку почав відразу відновлюватися. Тому, коли почалась російсько-українська війна, терміново була прибрата вся експонатура, все зберігається в фондах музею. Тому зараз експонується тільки один виставковий зал, там, де показана і життя, і творчість, і історія могили.
Розкажіть, будь ласка, про історію самого перепоховання. Як це відбувалося і чому саме це місце обрали для перепоховання?
Тарас Григорович помер в Петербурзі, і він був похований на Смоленському кладовищі. В експозиції представлена робота Григорія Чистахівського. Це первісний вигляд могили Тараса в Петербурзі. Але ж українська громада, яка тоді була в Петербурзі, почала клопотати, як величного кобзаря перевезти звідти саме в Україну. Дозвіл на перевезення отримали через 58 днів. Тому друзі зібрались на могилі, викопали цю домовину. Домовину поставили в свинцеву, а свинцеву поставили в соснову, оббиту по куточкам залізом, поставили на козацького воза і накрили червоною китайкою. Червоні китайки – це такі величезні червоні матерії, накривали домовини саме козаків. На цьому наполіг сам Пантелеймон Куліш, що Тараса повинні перевозити саме як за козацькими звичаями, як козака. Процесія була доволі таки тяжкою, тому що з Петербурга до Москви тоді вже була залізниця і рухалися на залізниці. З Москви до Києва залізниці не було, тому рухалися ось так кіньми на спеціальних ресорних дорогах. Це також робота Чистахівського.
Домовину з тілом в Києві поставили біля церкви Різдва Христового, те, що на Подолі. Зібралось дуже багато киян, гімназистів, студентів, всі хотіли прощатися з величним Шевченком. І навіть мали намір поховати Тараса саме в Києві. Але Григорій Честахівський починає наполягати на тому, що Тараса маємо поховати там, де він мріяв збудувати хату і оселитися. І тому було прийнято рішення, що потрібно ховати саме в Каневі і тут в нас на Чернечій горі. З Києва до Канева жалобна процесія рухалася на пароплаві. Пароплав під назвою Кременчуг. Представлені речі – це оригінали з домовини Тараса Григоровича Шевченка, яка була в Петербурзі. Це мідна віньєтка, кільце від дріг і навіть, бачимо, вінок розібрали листочки ці, і шанувальники собі ці листочки брали на згадку.
Які ще експонати можна побачити тут у цій залі?
Всім видатним людям тоді було так, створювалися посмертні маски. Ця маска була створена через 2-3 години після смерті самого Тараса. Скульптор Федор Каменський, вона дійсно в нашому музеї є оригіналом. Тоді було створено їх небагато, 2-3. Маємо Катерину, маємо портрет Василя Андрійовича Жуковського, за який портрет Шевченка було викуплено з кріпацтва, який в аукціоні розігрувався. Доволі таки гарна робота. Маємо всю живописну Україну, яка створена в техніці офорт самим Шевченком. Також з Аральської експедиції є роботи, є роботи з археографічної комісії, доволі таки багато. Роботи сепії, які було подано до Ради Академії мистецтв, і Тарас Григорович був нагороджений дипломом на звання академіка Гравера. Цей диплом давав йому право на особисте дворянство, тобто від кріпака до дворянина. Особисте те, що не передавалось в спадок. Також перед смертю Тарас створив дуже класну книгу «Кобзар южноруський». Піклувався про освіту дітей, хотів, щоб діти були освіченими, а не малограмотними. Тому символічна ціна цієї книги була 3 копійки, але в цю книгу ввійшла звичайна абетка, читання по складам, таблиця множення до 100 і 5 щоденних молитв. Дуже хотів створити етнографію, географію, історію, але ж така рання смерть в 47 років не дала йому завершити всіх його планів.
Чи багато у вас речей прижиттєвих Тараса Григоровича? І взагалі наскільки важко такими експонатами поповнювати колекцію?
У нас є веретено. За легендою, це веретено Тарас Шевченко створив своїми руками для своєї племінниці Федори. Це була донька Катерини. Коли Катерина постійно пряла, Федора плакала, тому Тарас створив це веретенечко своїми руками. Також придбав для неї скриньку, щоб дівчина, коли вже стала більш дорослою, могла зберігати якісь свої прикраси.
Як такі речі потрапляють до музею? Їх із приватних колекцій передають?
Веретено і сама скриня, вона була передана родичам. У нас є науковці, які займаються родоводом, вони з ними зв'язуються і передають саме так.
А от на сьогодні, у сучасні часи, колекції поповнюються вашого музею? Яким чином, якщо так?
Ну, є багато художників, які дарують свої роботи, є поети, які дарують свої книги. Колекція поповнюється зазвичай постійно.
Останні кілька років важкі були, певно, для музеїв, ковід, нині повномасштабна війна. Як у вас взагалі з відвідувачами?
У нас на диво доволі непогано з відвідувачами, тому що люди цікавились завжди Шевченком, а зараз, мабуть, це зовсім так символічно. Навіть хто був дуже багато разів, все одно приїздять з родинами, з маленькими навіть дітками, відвідують, замовляють екскурсії. Є також онлайн викладаємо, по школам ходимо. Також в музеї є квест-екскурсія, доволі цікава для дітей. Ну, на жаль, як розпочалась війна, зараз ми їх не проводимо. Але такий цікавий підхід. Дітей ділимо на дві команди. Не всі діти хочуть слухати загалом історію життя <laughs> Шевченка, а це в такій ігровій формі. Вони відвідують і дійсно вивчають.
На вашу особисту думку, у чому сила цієї постаті? Чому вже стільки років по тому, як він помер, його згадують, йому присвячують музеї, виставки?
Ну, Шевченко геніальний син українського народу. Така поезія доволі таки сильна, яка подобалася людям. Він завжди був за правду, він завжди був за волю. В нього така була вдача доволі таки тверда. Тому, я думаю, це зазвичай українцям так точно подобається. Зараз ми бачимо, який дух українців. Ну і він був і геніальним і художником. Близько 1200 художніх робіт Шевченка виконані в різних техніках.
Знаю, що музейники доволі скептичні люди, але все одно спитаю. Стоїмо тут біля речей, які зняті з його труни. Власне, тут він і похований. Чи є якісь історії, легенди, такі містифікації довкола цього всього?
Ну, як тільки поховали, то розповідали, люди ходили і розповідали легенди, що Тарас там не похований, а в домовині поховані святі ножі, які звідти достануть і будуть різати панів. Так. А потім це все забулося з часом. Так як ми з вами відвідали вже сучасну нашу експозицію, пропоную пройти в Тарасову світлицю і оглянути, як виглядав саме перший народний музей. 1884 року був створений перший народний музей Тарасова світлиця. Хатина спочатку стояла майже біля самої могили Тараса Шевченка, але потім вона була розібрана і при будівництві сучасного музею і перенесена трохи вище на горі.
Ця хатина відразу була поділена на дві частини. Одна кімнатка – це був народний музей, а інша кімната, от в якій ми зараз і знаходимося, тут оселився охоронець Іван Олексійович Ядловський, фото якого представлені ось на стіні. Це сам Іван Ядловський і його дружина Милашка. Він мешкав тут своєю родиною, і мали вони 9 дітей в оцій малесенькій кімнаточці. Іван Олексійович Ядловський загалом пообіцяв Варфоломію, троюрідному брату Тараса, що буде доглядати за могилою Тараса Шевченка, тобто і за музеєм доглядати, і за самою могилою. 5 років. За це йому платили кошти. Але ж Іван Ядловський доглядав 48 років, майже все своє життя. Платили йому тільки 5 років, тому пізніше він на хліб заробляв собі сам. Він дуже гарно плів сітки, ловив рибу, ремонтував взуття, от дерев'яні колодки представлені на стільці. Згодом він навіть збудував для своєї Миланки і дітей хатину біля підніжжя Тарасової гори, і вони переїхали туди. А він тут жив дуже багато років і помер 21 лютого голодного 33-го року. Звичайно ж таки, і голодомор тоді був, але ж це була вже і старість літ, тому що йому було 87 років на той момент. І похований він на нашій території.
Розкажіть про побут, який тут панує, все так, як і було за нього?
Повністю така, як і має бути, така, як і була з самого початку. Лави спочатку були ширші, тому діти мали змогу спати навіть на лавах. Піч, яка притаманна центральній Україні, тут знаходяться речі, якими користувалася родина Ядловських. На жерці також висять одяг самої Миланки. І навіть маємо книгу вражень. Це книга, в якій люди, які приходили здалеку, могли робити свої записи. І вони з'явилися з 1897 року. Один з перших, хто зробив запис в такій книзі, це був класик української музики Микола Лисенко.
Не можу собі уявити, щоб тут розмістилося дев'ятеро людей. Де вони речі зберігали, де вони всі спали, ну, на лавах. Але ж
Ну, раніше всі жили в таких малесеньких хатах, тобто це було нормально того часу. Всі хатки були, помітили, які низькі двері. Ну, загалом кажеться, щоб коли заходив, вклонився до господарів, коли виходив, щоб вклонився до святого Бога. Насправді такі вузькі двері робили, щоб зберігати тепло в цій хатині. До речі, музей перший народний не отоплювався. Отоплювалась ось піч, тобто отоплювалась тільки ця частина, там не отоплювалась.
про Народний музей розкажіть, що там за експонати і як та колекція наповнювалася, чим?
Першому народному музею нічого надзвичайного не було. Першим експонатом стає кобзар, який приносить Василь Степанович Гнилосиров. Також там зберігаються декілька ікон, доволі таки старовинних, такі як Святий Тарасій. До війни там зберігався також рушник Лесі Українки, тобто який вишивала сама Леся Українка з Маргаритою Комаровою, доволі таки цінна річ. Українські вишиті рушники, плахти, бандура. Тобто ось таке все доволі таки українські речі, які зберігалися в кожній українській хаті того часу.